Герой програми "Свідки", завідувач кафедри загальної та клінічної патофізіології імені Данила Овсійовича Альперна Харківського національного медичного університету, доктор медичних наук, професор Михайло Мирошниченко. У березні дві тисячі двадцять другого року через військове вторгнення Росії в Україну він разом з родиною виїхав з Харкова в Первомайський, що на Харківщині.
Ранок двадцять четвертого лютого я пам'ятаю таким, десь пів на п'яту ранку було щось дуже гучно, враховуючи те, що я з сім'єю проживаю на Салтівці, подивився у вікно і там побачив вже страшні речі, відкрив вікно, гучно було, почув вже вибухи. Враховуючи те, що двадцять третього лютого ми з жінкою пройшли у лікаря обстеження, і в нас ще була діагностована ковідна інфекція, пневмонія, в мене було трішки більше ураження легень, у моєї жінки трішки менше, і я десь, мабуть, без п'ятнадцяти п'ять ранку бужу свою дружину, кажу, мабуть, почалася війна. двадцять четвертого лютого вечір це був дуже страшний. Ми все дивилися телебачення, як там, що там, ще був зв'язок, ще працювало телебачення. І вже десь двадцять п'ятого лютого, двадцять п'ятого лютого вже неможливо було цього терпіти, і ми вже там з сусідами спустилися до підвалу. І навіть були такі дні, коли ми і вдень не вих-, не, не виходили з підвалу. Такі теж були дні. І це ми все терпіли десь до третього березня, третього березня. І все ж таки третього березня вже і сусіди почали виїжджати.
Ми все ж таки з дружиною вирішили, будь-що буде, в нас дитина, треба, треба кудись їхати. Враховуючи те, що я сам з, з міста Ізюм, мабуть, ви чули Ізюм Харківської області, а жінка народилася в місті Первомайський, ми міркували, куди ж все ж таки їхати. Мої батьки на, на той час в Ізюмі ще було більш-менш спокійніше, вони все ж таки настаювали на, тем, на, на тому, щоб ми їхали до Ізюму, але все ж таки, розумієте, щось внутрішнє я казало: стій, зупинися, не роби цього, розумієте? І я навіть на сьогодні не можу сказати, а чому ми туди не поїхали. Е, мабуть, якась доля, да? От. І все ж таки ми е, вирішили їхати до Первомайського, ми викликали таксі. Це було теж дуже проблематично, враховуючи те, що перша декада березня вже ні зв'язку не було на Салтівці, ні, ні світла не було, телебачення не працювало. Ми з проблемами такими викликали таксі. Він нас вже довіз до Холодної гори, і вже потім з Холодної гори ми вже маршруткою доїхали до міста Первомайський, де нас зустріли вже батьки моєї дружини. Ми цю дату, цю подію вже, мабуть, ніколи не забудемо. Не тільки я, а й моя донька, незважаючи на те, що їй чотири рочки там і три місяці було, теж, мабуть, це ніколи не забуде в своєму житті.
В Первомайському родині Мирошниченко дуже допомагали рідні, знайомі й друзі. Михайло відразу почав працювати дистанційно. А саме телеканал «Надія» надав можливість студентам медуніверситету продовжити навчання і під час відключень електроенергії через російські ракетні обстріли. У нас працює Starlink, студію ми зараз майже не використовуємо, бо скасували всі розважальні програми. Тому саме тут Михайло проводить заняття онлайн. Біля ста студентів відвідують одну лекцію.
Остання тема була присвячена саме порушенням системи еритроцитів та змінам загального об'єму крові. Так? Ми з вами, колеги, почина... продовжуємо розбирати патофізіологію системи крові. Лейкоцити ми з вами поділяємо на дві групи – агранулоцити та гранулоцити. Колеги, скажіть, будь ласка, чому саме е, такий поділ лейкоцитів? Чим це обумовлено? Чи зможе мені хтось відповісти на це запитання? Будь ласка, Ганна Олексіївна.
Ну, тому що гранулоцити, вони містять гранули, наприклад, гістаміну, гепарину, а агранулоцити не містять їх.
Так, дякую. Зрозуміли те, що, те, що треба якось адаптуватися, розумієте? Треба якось жити по-новому, треба, ну, не можна сказати, до цього не можна звикнути, так? Краще сказати, адаптуватися і десь з двадцятого березня вже почали ми в дистанційному форматі працювати. Світ не без добрих людей, слава Богу, і у випадках, наприклад, коли такі блекаути, півдня, цілий день немає світла, дякувати Богові за те, що все ж таки є такі знайомі, як керівник вашої компанії Павло Борисович Сухарєв, який є, скажімо так, тією паличкою-виручалочкою, і він допомагає в тому числі і з вирішенням тих проблем, коли, наприклад, немає світла, а згідно розкладу практичних занять повинна відбутися лекція, і тому я з задоволенням приходжу сюди і працюю, проводжу лекції, там практичні заняття, приймаю участь в певних нарадах.
Михайло впевнений, що в таких складних обставинах людині вкрай важливо бути зайнятою і дуже важливо мати підтримку оточення.
Підтримка студентів, особливо іноземних студентів, які знаходяться в своїх країнах, де безпечно. Це листи підтримки, які ми отримували, мої співробітники, колеги з інших кафедр. Ви розумієте, вони якось підбадьорували і давали все ж таки якусь силу працювати далі.
Випускники Харківського медуніверситету працюють в усіх куточках України і далеко за її межами. На жаль, на сьогодні багато хто з іноземних студентів через війну залишив навчання і поїхав додому.
На жаль, величезна кількість англомовних студентів, іноземних здобувачів освіти вимушені були покинути стіни нашого університету. Але все ж таки ця категорія студентів є в нашому університеті. Безліч заходів проводиться, в тому числі і академічна мобільність, яка дозволяє зберегти цих здобувачів освіти. В університеті дуже гарно розвинені всі ці дистанційні платформи, дистанційна освіта. Поштовхом для розвитку саме дистанційної освіти був, була пандемія ковід, так, і адміністрація вишу, і ректорат, і всі структурні підрозділи, вони активно займалися, і кафедральні колективи, вони активно займалися тим, щоб оцю е, платформу для дистанційної освіти створити, і на сьогодні вона дуже гарно працює, дуже гарно допомагає в освітньому процесі. Практичні навички, вони вкрай необхідні, тому що без, розумієте, без контакту з хворим, без роботи біля ліжка хворого, взагалі медик не може стати там дійсно медиком з великої літери. Все ж таки ми намагаємося під час проведення практичних занять розбирати певні кейси з практики, дані анамнезу, дані об'єктивного дослідження, основні результати там дослідження там крові, сечі, треба виставити якийсь діагноз, виникає якась дискусія між викладачем і здобувачами вищої освіти, і вже в процесі цієї, цієї дискусії вже студенти знаходять правильну відповідь. Тому ці ось, скажімо так, ситуаційні задачі, практичні заняття, вони все ж таки теж сприяють певним розвитку певних практичних навичок.
Впродовж нашої розмови Михайло запропонував зв'язатися з колегами, які зараз, так як і він, знаходяться в різних куточках України. Я Олена Мінченко, працюю в телекомпанії «Надія», це місто Первомайський на Харківщині.
Олена Олексіївна, це, знаєте, скажімо так, паличка-виручалочка в тому місці, де я <laughs> зараз тимчасово проживаю. Навіть сьогодні були цілий день проблеми з електропостачанням, другий медичний факультет, лекція, читав її звідси.
Відповідальна за наукову роботу доктор медичних наук, професор Олена Павлова зараз проживає в Ужгороді. А Вікторія Бібіченко, відповідальна за навчальну роботу, кандидат медичних наук, доцент в Богодухівському районі.
Враховуючи сьогоднішню ситуацію, дуже тяжко якось говорити, що все добре, так, у нас. Але ми стараємося, ми підлаштовуємося до всього, так, от. І, знаєте, є мобільний інтернет, є ноутбук заряджений у нас завжди <laughs> на поготові, так. От, є у нас спілкування зі студентами через месенджери, через там вайбери, через телеграм-канали, так, інстаграм. Тобто ми з ними завжди спілкуємося. Десь, якщо якісь негаразди, ми можемо з ними зв'язатися. Також у нас є корпоративна пошта, От, е, з якою, за допомогою якої ми зв'язуємося. Таке було, що не було ні світла, ні інтернету, то, як знаєте, а потрібно ж виходити на зв'язок. Сідаєш в машину, їдеш до сусіднього <laughs> райцентру і з машини якось проводиш заняття.
Я виїжджаю і в ті місця, де знаходяться генератори. Це може бути кафе супермаркету чи критична інфраструктура, це може бути приймальне відділення лікарні. Ну, я вже була і в ЦНАПі, ну, географія моїх оцих подорожей отут місцевих, вона дуже-дуже велика. Людина така, що вона адаптується. І Сельє, відомий канадський вчений, який розробив оцю теорію стресу, він, от сьогодні ми на собі всі перевіряємо о, механізми.
Теорію стресу.
Ми от студентам читаємо посттравматичний оцей психічний розлад, і ми самі відчуваємо вплив, ми відчуваємо ознаки, це там і порушення концентрації, сон не такий, і настрій буває змінюється. Це дуже-дуже такий процес важкий.
Ждите, сейчас Елена Алексеевна, сейчас, сейчас.
А взагалі, як люди ставляться? Ви кажете, що ви були і в кафе, були в різних, і в ЦНАПі були. Коли ви звертаєтеся за такою допомогою, чи всі йдуть на зустріч?
Ну, ви знаєте, іноді ж буває так, що ти як ото сніжний ком десь з'являєшся, ну, сідаєш, ні з ким не спілкуєшся, ти виконуєш свою справу. Ну, ні разу мене ніхто не вигнав <laughs> з тих місць, де <laughs> я беру, якщо це кафе, я беру чашечку кави і відкриваю свій ноутбук, на, там ото налагоджую все як потрібно, і починається процес. Ну, я розумію, що люди чують те, що я кажу, бо я ж не можу мовчати.
Так, звичайно.
Деякі підходять потім і кажуть, а ви тут такі інтересні речі розповідаєте, а я ось колись хотів бути медиком, хотів навчатися, та мені там мої рідні не дозволили, і оце я тепер страждаю.
Так.
Ну, от слухай.
Тобто ви лекцію проводите не тільки для своїх студентів, а ще й для тих людей, які там відвідують заклад.
Так, так, так. Ну, всі слу-, ну, а що, всі в, всі в цей процес, вони свідомо або несвідомо, вони не можуть бути ізольовані від цього.
Включаються. Так, вони.
Невеличка Первомайська громада на сьогодні прийняла більше восьми тисяч вимушено переміщених осіб, серед яких педагогічні працівники. І дехто з них влились в колективи навчальних закладів міста.
У нас на сьогоднішній день в нашій громаді працює дистанційно п'ять ліцеїв. В них працевлаштовано за рік сім педагогічних працівників. Це три вчителі у нас на ліцеї номер сім, два вчителя фізкультури, асистент вчителя. Є також практичний психолог в інклюзивно-ресурсному центрі з числа внутрішньопереміщених осіб. Є керівник гуртка «Умілі ручки» на базі Первомайського будинку дитячо-юнацької творчості. І два вчителя працевлаштовано в ліцей номер п'ять, це вчитель математики і вчитель предмету технології. На сьогоднішній день поки що люди проживають як внутрішньо переміщені особи. Я думаю, що якщо наша громада забезпечить їм певні умови, якщо вони влаштуються в наші колективи, їм сподобається працювати з нашими дітьми, з нашими працівниками, колегами, то я думаю, що чому б і ні, що можна залишитися в нашій громаді. Я думаю, що їм буде дуже комфортно.
В Первомайській громаді існує певний дефіцит педкадрів, тому вчителі з числа В П О, які викладають в первомайських закладах освіти, певним чином вирішують цю проблему. Також на сьогодні сто тридцять дев'ять учнів, які є переселенцями, навчаються в школах міста Первомайського.
Це діти на дистанційному навчанні, на закладах дошкільної освіти у нас влаштовані прихистки, де проживають сім'ї з такими дітьми. Там знаходиться на сьогоднішній день тридцять дев'ять дітей до вісімнадцяти років. Ми облаштували за допомогою нашого депутатського корпусу, міського голови, донорських організацій, повністю облаштували приміщення, де можуть діти повноцінно навчатися дистанційно. Тобто це такі кімнати, схожі на класну кімнату, де забезпечені повністю технікою комп'ютерною, оргтехнікою, тобто і принтер, і сканер там є. З місцевого бюджету було виділено кошти для проведення швидкісного інтернету, і зараз є всі умови для навчання повністю у трьох наших прихистках.
Михайло часто буває в Харкові, адже є практикуючим спеціалістом, робота якого затребувана. Багато завдань і планів у нього зі студентами. Це і спільна наукова робота, і праця над запропонованими темами від студентів. Але все це дистанційно. А так хочеться повернутися в аудиторію і побачити очі своїх студентів, подискутувати, спільно знайти відповіді на запитання. Та на сьогодні Харківська область повністю знаходиться на дистанційному навчанні. Михайло сподівається, що невдовзі перемога і всі повернуться до рідного Харкова, до звичайного життя і навчання.
Хочеться подякувати всім Хто дійсно бореться, хто дійсно працює на перемогу, і кожен з нас робить все необхідне для того, щоб ця перемога якнайшвидше відбулася. Зі своєї сторони хочу подякувати своїм колегам, які працюють на кафедрі, за ту допомогу. Тобто це дійсно таке, знаєте, злагоджена праця, співпраця всіх, які дійсно працюють на, на перемогу. Це дійсно так і є.